Друзі, всім привіт! Мене звати Дмитро, я менеджер компанії Engo, займаюся продажею насіння та газонних добрив. Командою менеджерів ми вирішили записати для вас серію цікавих та пізнавальних відео. Сьогоднішньою темою для розмови це буде живлення газону протягом вегетаційного сезону. Класична схема живлення газону складається з трьох частин: це живлення весною, влітку та восени. Весною живлення газону починається відразу, як тільки з'являється тепло, і газон починає свою вегетацію. Найкращим для весни є добриво з високим вмістом азоту, невелика кількість фосфору та калію, адже потрібно швидко нагнати вегетативну масу рослини, щоб вона швидко відновилася після холодів та морозів. Це може бути початок березня класично, але якщо пізня зима, то трішки здвигається ближче до літа. Для живлення можна використовувати різні добрива. Перевагу краще віддавати добривам контрольованої дії. Представниками добрив компанії ICL, в яких ми являємося офіційними дистриб'юторами в Україні. Це добриво 2-3 місячної дії, його вистачить до початку літа, до настання жари. Влітку потрібно змінити формулу, азоту потрібно меншу кількість, а краще збільшити норму калію, адже вже влітку не потрібна така велика кількість вегетативної маси, а краще підготувати газон до настання стресу. Тому краще збільшити норму калію, а азоту зменшити. Класичною формулою може бути 15-5-15, тобто коли азоту і калію однакова кількість. Для осіннього живлення краще використовувати ще більшу кількість калію, а ще меншу кількість азоту, або взагалі використовувати безазотні добрива. Класичною формулою є формула 10-5-21. Це оптимальне збалансоване живлення, яке дозволить ваш газон залишати темним кольором, яскравим забарвленням і бути стійким до різних хвороб. Дякую за увагу, залишайтеся з нами, буде багато чого цікавого.